НАТО під прикриттям тренувань перекидає війська до кордонів Латвії і Литви. Польща закрила всі кордони з Білорусі абсолютно. Польща зараз відправляє своїх військових на навчання до українських військових в Україну по П П О. І Європа признала, що вони недостатньо сильні для того, щоб сражатися з Росією, і що Україна дійсно тримає весь європейський фронт. Давайте про це все по порядку, розповсюджуйте. Давайте почнемо з геніального, що Польща нарешті почала відправляти своїх військових на навчання в Україну. Це і раніше було, але не в таких масштабах, як зараз. Тобто раніше наші військові їздили в бази НАТО в Європі, в Британії і так далі навчатись. Я сам персонально був на багатьох із цих баз НАТО, співав для військових, розмовляв там з ними, бачив, як вони навчаються. І нарешті до них це дійшло. Нарешті вони це все признали, і браво їм за це, розуміють. І бачите, як швидко світ змінюється. От я сам навіть не очікував, що воно все буде так мінятися. От дивіться, зараз десять мільйонів українців мінімум іммігрували зараз за кордон. І більшість з них просто не знають, як шукати там роботу. Я вже більше дванадцяти років працюю онлайн і вісім років заробляю з допомогою там.